Паркування у Прилуках планують зробити платним. Де хочуть облаштувати такі стоянки, подіям розповів заступник міського голови Олександр Сивенко.
Рішення виконавчого комітету міської ради щодо порядку функціонування платних парковок на території міста Прилуки являється регуляторним актом, тобто регулюється відповідним законодавством України, це закон України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Чому? Тому що воно стосується широкого кола осіб. По-друге, це воно стосується в багатьох випадках суб'єктів господарювання міста Прилуки. І третє, воно стосується міського бюджету. Є відповідна вимога відпов... ну, державних установ контролюючих про те, що міський бюджет недоотримує кошти, а саме через неврегулювання питання існування в місті платних парковок. Так от, відповідно до закону України, який я назвав, дане питання повинно бути включене депутатами міської ради в план регуляторної діяльності Прилуцької міської ради.
Проєкт даного рішення депутатів було оприлюднено ще в листопаді минулого року, каже Олександр Сивенко.
Якщо, так би мовити, депутати приймуть рішення і включать дане питання в план регуляторної діяльності, вже є відповідні напрацювання даного порядку, є відповідна територія, так би мовити, з якої можна розпочати, це привокзальна площа міста Прилуки, а потім уже дивитися щодо перезавантаження вулиць міста. Ну, наприклад, можна центральну частину в районі колишнього універмагу, в районі платну парковку в районі колишнього центрального астроному, швейної фабрики. Чому? Тому що ну, не всі бачать, що дуже часто дані парковки використовуються не тільки для розміщення, тимчасового розміщення автомобіля, а й здійснення, на жаль, торгівлі в невстановлених місцях.
Облаштовувати платні паркувальні майданчики переважно планують у центральній частині Прилук.